Вітаю вас, мої хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми будемо пригадувати все, що нам відомо з математики. Згадати мають діти, як до 5 слід лічити, які числа ви вже знаєте, цифри, що їх позначають, що велике, а що маленьке, що широке, а що вузеньке, що є круг, квадрат, трикутник, як праворуч повернути, з чого складена доба, все це знає дітвора. Отже, пригадати це все нам допоможуть лісові герої. Порахуємо, скільки усіх звірят. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер звірята ховатимуться по одному, а ви знову рахуєте в зворотньому порядку від 5 до 1. Зараз звірят 5, а тепер 4, 3, 2, 1. Але залишили цифри. Розставимо цифри по порядку. 1, 2, 3, 4, 5. Яка цифра позначає найменше число? Так, це цифра 1. Найбільше число. Яка цифра позначає? Цифра 5. Яка цифра стоїть між цифрами 1 і 3? Це цифра 2. А між цифрами 3 та 5? 4. Молодці! Ось знову з'являються наші герої. Погляньте на них уважно. Чи однакові вони за величиною? Ні, вони різні. Хто більший? Лисичка чи білочка? Так, лисичка більше. А хто більша? Білочка чи мишка? Білочка більша, а мишка менше. Хто найвищий серед звірят?
Ведмідь. А хто найнижчий серед звірят? Мишка. Розставимо усіх звірят за зростом від найнижчого до найвищого. Отже, хто в нас найнижчий? Мишка, білочка, зайчик, лисичка і ведмедик. Молодці! Нашим звірятам треба дойти до лісової школи. Нам треба показати напрямок, куди їм треба йти. Але для початку згадаємо напрями за допомогою стрілочок. Куди показує стрілка? Вгору. А тепер вниз. Зараз стрілка показує праворуч. А тепер ліворуч. Напрямки ми згадали, а тепер проведемо звірят до школи. Куди вони мають рухатись? Праворуч. Куди тепер? Вгору. Потім ліворуч. А тепер знову вгору. А зараз праворуч. А тепер їхня доріжка веде вниз. Зараз вони пройдуть знов праворуч. Потім вниз. Доріжка знову веде праворуч. А тепер вгору. Далі звірята йдуть ліворуч. А тепер знову вниз. Потім ліворуч. А зараз вгору. І вони останній раз повертають праворуч. Молодці! Нарешті звірятка дійшли до лісової школи. І вони не почнуть малювати, але треба їм надати олівці, які їм підійдуть. Найменша тваринка – мишка, повинна взяти найтонший олівець зеленого кольору. А білочка візьме який?
Так, синій. Зайчик бере собі олівець якого кольору? Червоного. А лисичка? Жовтого. І ведмедик бере собі найтовший олівець рожевого кольору. Отже, кожна тваринка має свій олівець. А зараз разом з героями ми повторимо геометричні фігури. Квадрат, прямокутник, трикутник, круг, овал і ромб. Молодці, дітки! Наші лісові герої дуже задоволені, що ви все згадали і ви все пам'ятаєте. До побачення, малята!